Чомучки, чомучки, ми дітки веселі, зростають чомучки у кожній оселі. Чому, куди і як? Ми дуже хочем знати, у вас знайдеться час. Дозвольте запитати, у вас знайдеться час. Дозвольте запитати.
Вітаю вас, шановні батьки та любі дітки! З приходом весни яскраво світить та гріє сонечко, квітнуть сади, розпускаються квіти, а також прокидаються жучки, паучки, мурахи. Шановні батьки, любі дітки, сьогодні я вам розповім про вашого улюбленого жучка сонечка. Всі ви знаєте цього виразного яскравого жука і точно бавилися, спостерігали за ним в дитинстві. Чи закликали ви в дитинстві сонечко? А чи ж вважали гарною прикметою, коли цей жук на вас сідав? А знаєте, що жучок по-різному називають в регіонах України? Сонечко, Божа корівка, зозулька, ведрик, Катеринка, Боже телятко, Альонка. Діти, а чи знаєте ви, чому цей гарний жучок називають сонечком? Давним-давно хлібороби, як завжди, прийшли на поле вирощувати хліб. Але того року сталося нещастя. Велику частину урожая знищила попелиця. Попелиця – це небезпечний шкідник для рослин та садових культур. Вони своїм хоботком протикають верхній шар рослин і смокчуть їхні соки. Селяни дуже засмутилися і почали разом молитися і просити про допомогу Діву Марію. Вона почула їхні молитви, і коли рано вранці хлібороби прийшли працювати в поле, то побачили диво. Воно було покрите маленькими червоненькими жучками, які швидко знищували попелицю з рослин. Радості хліборобів не було меж, і тому цих маленьких червоненьких жучків вони назвали Божими корівками. Далі назву в народі спростили і почали їх називати сонечка.
Дітки, давайте розглянемо жучка сонечка. Сонечко – це маленький кругленький жучок. У нього червона з чорними цяточками спинка, шість чорних лапок ніг, є голова, груди, черевце. Довжина дорослого жука від восьми до вісімнадцяти міліметрів. Вусики мають велику гнучкість. Сонечка літають за допомогою двох задніх крил. Сонечко-жучок вміє літати, повзати по траві, кущах, деревах. Якщо взяти його в руку, буде повзати по долоні. Цих жучків добре видно здалеку завдяки яскравому застережливому забарвленню. Жорсткі надкрила бувають червоного, жовтого, чорного, темно-синього або коричневого кольору, на якому добре помітно чітко виражені крапочки чорного, жовтого, червоного або білого кольору. Їх кількість буває різною – від двох до двадцяти восьми. Нам зазвичай найбільше відоме семикрапкове сонечко з червоно-чорним забарвленням, але у світі їх існує понад п'яти тисяч видів. Сонечка влаштовують свої будиночки на листі і квітах різних рослин. Вони можуть з'їсти за добу до сотні дрібних комах попелиць, паутинних кліщів, білокрилок. І не тільки дорослих особин, а їхні личинки та яйця. Буває, що сонечка нападають навіть на гусень метеликів. Яскраве забарвлення сонечок є попереджувальним знаком для ворогів, насамперед птахів. Один птах спробує поласувати сонечком, то відразу виплюне, як тільки воно потрапить до рота, так як сонечка виділяють з лапок їдку жовту рідину з неприємним смаком. Так сонечко захищається від ворогів. Сонечка можуть жити як в дикій природі, так і в будинку. Влітку сонечка воліють жити там, де ростуть прямі трави і рослини, що піддаються нападу попелиці та інших шкідників. Зимують сонечка біля підніжжя дерев, у підстилці з листя, уздовж рядів парканів, під камінням або корою. Коли ця комашка сідає на долоню, діти залюбки милуються нею та рахують її крапочки.
У творчості сонечко-жучок є персонажем колискових пісень, закличок. Лети, лети, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Сонечко, сонечко, вийди на віконечко, там твої діточки медок п'ють, а тобі не дають. Божих корівок сонечок людина часто пов'язує з приємними моментами в житті. Вважається, що цей красивий жучок своєю появою приносить у дім щастя й удачу. Якщо відкинути містику, сонечко дійсно виконує важливу роль в екосистемі, допомагаючи знищити попелицю та інших шкідливих комах. Попелиця розмножується дуже швидко, і учені вважають, що якби її не знищували жучки сонечка, то тоді на землі не було б не тільки рослин, але й нічого живого. Отже, недаремно сонечка так всі люблять. Сонечка – невтомні рятівники зелених насаджень. Тож, дітки, оберігайте живу природу, не завдавайте їй шкоди.